Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. Зараз вже сімнадцята нуль дев'ять, двадцять четверте липня. І я роблю останню частину, це Шевченківський район, лівий берег міста Запоріжжя. Починаємо з першого Шевченківського мікрорайону на двадцять п'яте, двадцять шосте і двадцять сьоме липня. Прильоти, наслідки. двадцять п'яте, шосте, двадцять сьоме. І докладаємо. Ну, в принципі, звісно, хрест таке діло. Ну, ось дивіться, получається ситуація така. Перший Шевченківський. Так, тут буде якась, якісь зміни, вони лежать між хрестом та по серцю. Ну, то більш-менш відпрацюється ця ситуація по якорю. Пташки, трошки нервова буде система, але тут руйнувань я не бачу. двадцять шосте число будуть оповіщення, зміни. Оце сонечко треба роздивитися, ось бачите, яке воно. Але тут буде йти до кращого. Якщо будуть навіть ці а, речі, то вони будуть незначними. Незначними, не повинні вони бути значними. Але, бачите, йдуть проблемки. Ну, подивимося, воно повинно бути десь в тому ж районі, де вже воно було. Але, але все одно йде до кращого, тобто все ж таки буде зроблена робота, а, більш, а, не буде там таких руйнувань, щоб прямо вау-вау, не повинно такого статися. Так, і двадцять сьоме число, ось бачите, у нас книга випала, ми її розкриваємо по дитині, чоловіки і башня. Але все ж таки треба розкривати ще башню, тому що, ну, стрьомна карта така, ось іще йде у нас клевер. Тобто ці всі події пройдуть, всі ці події пройдуть башня, змія і рішення по косі по клеверу, тобто успішно. І по дитині. Ну і слава Богу. Оцей день тільки в мене визиває питання, це виходить двадцять шосте, двадцять шосте липня. двадцять шосте липня. Ну, зараз я його ще раз передивлюся окремо.
Зараз ми подивимося окремо. Ну, ось, бачите, оповіщення будуть, праця буде, і що далі? Пройдемо по клеверу. Бачите, оця карта теж вона повторилася, повернення до кращого, значить, це буде добре. Так, далі поїхали. Другий Шевченківський мікрорайон. Так, двадцять сьоме добре, двадцять шосте, ну, таке мутненьке, звісно, о, зато з ключиком, слава Богу. І ось двадцять п'яте теж все буде тут добре. Слава Богу, другий Шевченківський, все у вас буде нормально. Так, третій Шевченківський. Там мене жіночка пише постійно, опять не подивилися третій Шевченківський. Якщо я щось не домов... я швидко звертаю, значить там все добре. Тому що коли я навіть кладу три карти, я вже бачу, в принципі, там, да, було сонце, але воно було небезпе... було безпечне абсолютно. <laughs> Так, третій Шевченківський. Так, ну, я думаю, всі здогадалися, що я дійшла до логічного кінця. Ось у нас книга, яка була прикрита. Да, у нас, виходить, криси лежать між книгою та лисицею. Це не дуже хорошо. Тому я далі почала класти карти. Так, тут будуть йти по, по всаднику швидко е, якісь, е, ну, тобто оповіщення, і ось буде пророблена робота по ліліям. Так що тут повинно бути все добре. Я так дуже на це сподіваюся. Далі йдуть гарні карти, тут буде все добре двадцять шостого і двадцять сьомого також. Тут іде стабілізація, подія стабільна. Так що все тут буде добре. По хресту там іде стабільність, так що все нормально. Далі йде військове містечко.
Прекрасні карти, нічого поганого не бачу. Єдине, що от тут що буде у нас по клеверу, що зірочки приховали, рішення з косою, хлопці будуть працювати. Бачите, тут що буде двадцять шостого числа. Ого, що тут буде двадцять шостого числа. Працювати будуть, бачите, ретельно, ретельно. Але Всесвіт, бачите, вас тут повністю закрив. Тут зміни прийдуть успішно по клеверу, і тут ресурсна карта, все буде добре. Мені цікаво, що тут вона лежить. Ага, ось чому вона лежить, тому що будуть працювати, тому що тут башня. Ось і все. А так, в принципі, у вас тут все добре. По результату все добре буде. Далі, район тепличного комбінату. Так, двадцять сьоме зразу все буде добре. двадцять п'яте. Карта позитивна, тому я зразу поклала. А ось двадцять шосте у нас тут лежить розвілка. Дно у нас, в принципі, ага, лежить зміючка, да? Так, ну давайте подивимося ми цю розвілочку. Сонечко і башня. Ух, який коктейльчик. Ще й тучки, але люди будуть задоволені. Значить, відпрацюють хлопці. Ось вони по ключу. Так, відпрацюють, бачите, чітко. Ось хлопці, ось відпрацюють і по ключу. Все буде нормально. Так, далі поїхали. У нас посілок Зелений Яр. двадцять п'яте, двадцять шосте. Все буде тут нормально. Головні карти у вас супер. От бачите, де ключ лежить? Тут і сонце, і дитина, тобто все буде добре. І ось третій день у вас іде по башні. Ну, давайте подивимося, що тут будуть за події. Ось, бачите, сама подія припала. Але вона пройде по ліліям. Пройде по ліліям, буде все нормально.
Лілії – це статусна карта, це йде, йдуть наші військові, це йде наше П П О, яке відпрацьовує все, що можливо. Так, далі йдемо посілок Д Д. Нічого поганого не бачу. Зараз так докладу, щоб вже бути впевненою. Все буде нормально. Все буде нормально у вас. Так, далі. Далі посілок Калантировка. Ой-ой-ой. Так, двадцять п'яте дуже туманне тут у вас. двадцять шосте он розвілка лежить, зміна по рибкам. Допомога буде, пройдете по дитині, але буде нервова обстановка, люди будуть задоволені. Ну, може, щось впаде на голови, судячи по дитині, щось буде таке не, не, не дуже серйозне, але хаотична ситуація тут іде. Люди будуть задоволені, це головне, значить не буде там постраждалих. По крискам пройдете з букетом, це теж хорошо. Тут теж справляться. Мені не подобається двадцять п'яте число. двадцять п'яте число. Дуже не подобається, бо тут іде такий коктейльчик. Бачите, по луні, все воно тут таке, і хлопці план, але він таке ощущення, як, як не спрацьовує, не спрацьовує. Бо проблеми йдуть. А ну, двадцять п'яте число. Зараз ще раз передивимося. Бачите, опять випадають хлопці. І ця вже лежить між таких карт більш-менш. А ну, прям на неї. По букету відроблять. Ну і хорошо. Але проблем, бачите, буде багато у них з вами. Щоб то все зробити. Так, поїхали далі. Посілок Дмитровський. Чи Дмитровський, чи Дімітровський, я не знаю, як правильно.
Ну, в принципі, я от уже бачу, що все буде добре. Єдине, що під напрягом буде ось двадцять шосте число. Тут хлопці будуть працювати з вами. Ось іде допомога по собаці. Хлопці, дівчата, тут оповіщення і подія, але вона буде на краще нам. Дерево наше буде, як кажуть, род живий, тут буде рост, так що все буде добре. Тут йде рішення на краще, тут все проробиться по ліліям, ця проблемка, так що все буде добре. Ну і давайте глянемо посілок Ліваневський. До речі, ось дно було ваше, бачите, яке хороше. Так, давайте подивимося. Ресурсна карта така лежала. Але пташки така нервова обстановочка трошки така. Так, е- і Ліваневський, посілок Ліваневський. Це точно все тут буде нормально. Ці дві карти навіть не хочу докладати. Давайте зміючку подивимось. Зміючка лежить між е, сонцем і серцем, тому... О, і захист Всесвіту, все буде добре. Так, не все просто, але все одно ми будемо з цим справлятися, люди. Так що все буде нормально. Давайте я подивлюсь по Шевченківському району в цілому взагалі стан людей. Таким чином ми дублюємо. Дивимося, чи будуть постраждалі чи травмовані люди у нас в ці дні від ракет та дронів. Таким чином ми ще раз е- бачимо результат. Особисто такого нічого вам не впало, все добре. Все добре. Ще така ресурсна карта, по кораблю все швидко пройде до кращого. Книжечка тут щось таке хронічне може, да, ось по сонцю, психічне, чисто освітила йдуть. Голова, психіка, оце отаке.
Ну, а на голові, на психіки, на психіки, естественно, сонечко, це ще може страждати Ж К Т, бо це гаряча така річ, знаєте. Я не скажу, що то ожоги будуть, а ось на Ж К Т б я так трошки подивилася. Так що тримайте свою нервову систему, трошки стримуйте себе. Все, люди, я подивилася, все вам розказала, показала. Бажаю вам бути живими та здоровими. Ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласка, підписуйтесь на канал, сорок відсотків з гаком дивляться без підписочки. Нажміть кнопочку, це не тяжко. Я вам буду дуже за то вдячна. До речі, забуваю подякувати е, за підтримку каналу. Е, я вам дуже вдячна, дівчатка. Ну, в основному я бачу іменно жіночі імена, які там, хто відображається у мене там в Приват двадцять чотири, то хто відображається, хто не відображається. Ну, я по-любому всім дуже вдячна. Все, почуємось, па-па.